Вітаю всіх. Суми, паніка знову, нерви. Не читайте новини, будь ласка. Пройшла я все це гівно. Так, Суми до кінця року. Дивлюсь. Тенденція Суми, місто Суми, тенденція до кінця року. Місто Суми, тенденція до кінця року. Яка у вас? М, Колісниця, звісно. Україна. Вже добре. Світ. Лицар Пентакль. Ну, підтримка України є. Е, Це не окупація, це захист території. Кінцевий результат який? Ну, розмов багато. Е, Вас душить розмовами, конкретно душить. Тут Україна буде робити все, щоб було все добре. Захист. Є захист, є дії. Окупації не йде. Е, якихось страшних дій не йде, обстріли, самі розумієте. Чому і як. Все відбувається так, як воно повинно бути. Не буде наступу на місто. Окупації міста не буде. Розмов нагнітання до хріна буде, вкидів інформаційних до хріна. І треба вестись менше. Скажімо так. Це тенденція, яка йде до кінця року. А четвірка мечів – це взагалі буде зупинка в якомусь точці. То я б сказала, що це кордони наші навіть. Кому вигідно перейти, дозволити перейти кордон. Тим паче Суми, Сумська область має кордон з Харківською областю. За Харків гризня дуже сильно, за місто мільйонник. Друге після Києва. Нікому не вигідно, щоб під боком було гівно. Як з однієї сторони, так щоб і з іншої було, вибачте. Ось вам питання в чому, чому тримають там Богодухівські райони. Щоб ви розуміли.